Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми. Тимчасове підземелля, друзі, повертається. І цього разу буде все зовсім по-інакшому, не так, як попередні рази. Йдемо читати дуже швиденько. Отже, тимчасовий новий бос буде, друзі, міфічний. Давайте разом прочитаємо, що про нього написали розробники. Тимчасове підземелля повертається, і цього разу новий міфічний чемпіон стане босом підземелля. Вперше рейдери зможуть битися з босом у двох формах. Цього боса звати і цього героя Куроса Пожадлива. Трішки пізніше підемо почитаємо її навички. Хоча у своїй базовій формі Куроса є чемпіоном підтримки, її навички все одно мають коефіцієнт від атаки, якою вона постійно використовується в альтернативній формі як нищівний ДД. Вже цікаво, які там будуть коефіцієнти і навички. Під час бою гравцям доведеться адаптувати свої команди, щоб подолати захисні бонуси Куроси в її базовій формі, якими вона захищає не лише себе, а й своїх союзників. Водночас потрібно бути готовим до сильних атак у її альтернативній формі. Також, оскільки Куроса була викована в полум'ї, вона має кращий захист від дебафу випалювання у порівнянні з попередніми босами. Вона отримує лише 1% від свого максимального здоров'я як шкоду від випалювання. Це унікально для її ролі як боса підземелля подій. Ну, тимчасовому підземеллі, тобто, якщо це ми будемо його зустрічати, цього героя, просто в грі, то, відповідно, буде працювати як і на всіх. А у ролі боса буде всього лише 1% від максимального здоров'я. Ваша основна стратегія повинна включати сильних чемпіонів підтримки з постійними щитами або зціленням, щоб захищати команду від нищівних атак, а також потужних ДД, щоб мати справу з Куросою та її поплічниками. Про що це нам говорить? Про те, що вона буде знову ж таки не сама, знову ж таки будуть якісь охоронці, якісь помічники у неї. Давайте ми разом підемо. До чого підемо далі? Підемо до того, що знову ж таки нам буде сет прицільності там падати, також будуть різні сети кріт-шансу, що там, точності і так далі, і тому подібне. Як, в принципі, як і завжди, ті сети будуть також падати, але сет прицільності нікуди не дівається. Надіємося, що він буде краще падати, аніж в попередньому підземеллі з королевою, того що попереднє я фармив, фармив, в результаті нічого не вифармив.
Напиши в коментарях, чи тобі вдалося щось вифармити, того що мені здається, що Одін, коли був, то падало набагато краще, аніж з королевою. З королевою просто відкрутили ось цей сет прицільності. Моє таке враження, того, що він, ну, максимально не хотів падати з останнього поверху. Добренько, друзі, погнали. Погнали до навичок Куроси. Зараз разом почитаємо і розберемось, наскільки ж вона хороша. Також ця Куроса буде мати два нові бафи. Читаємо спочатку бафи, а тоді йдемо по її навичках. Непробивність. Перший баф. Послаблює ефекти ігнорування захисту, застосовані ворогами на 15 або 25%. Надлам посилює ефекти ігнорування захисту, застосовані героєм на 7,5 або 15%. Тобто буде перший і другий рівень відповідно. Ось цього бафу. Я так думаю, що в неї буде, ну так як вона міфічна, то буде другий рівень, а можливо ще появляться якісь легендарні епічні герої з такими ж бафами. Отже, погнали. В першій формі це є міфічний герой підтримки червоної стихії із демонів. Читаємо навички. А1. Атакує всіх ворогів, лікує всіх союзників, лікування пропорційне власній атаці. Окей, якщо це буде бос, лікування буде досить сильне, того що в босі велика кількість атаки, і відповідно лікувати вона буде досить гарно всіх своїх поплічників. А2. Підданиця Сайрота називається. Усуває всі штрафи з кожного союзника. Накладає на всю команду збільшення атаки 50% та щит на 2 ходи. Сила щита пропорційна власній атаці. Дивимося, що там по книжечках буде, відповідно, тільки перезарядка і буде тільки 3 ходи КД. Слухайте, а подивіться кількість книжечок. В А1 дві книжечки, в А2 і А3 по одній книжечці. Супер бюджетно буде по книжечках дана героїня. Йдемо далі. А3 накладає на себе глузування та непробивність 25% на 2 ходи. Накладає невмирання на 2 ходи на всю команду, окрім себе. Далі метаморф переводить себе в альтернативну форму, після чого отримує додатковий хід. І пасивочка. Пасивний ефект. Зазнає на 15% менше шкоди за кожного живого союзника. Тобто її буде вбити супер важко, коли всі живі.
Тобто вона, якщо 4 союзника живі, то вона відповідно буде отримувати на скільки? На 60% менше шкоди. Як для боса окей, як для жирного героя на арену також окей. Активний ефект пасивочки. Миттєво переводить себе в альтернативну форму, коли вмирає останній союзник. Також досить прикольно, так вона буде невмирання накидати, але коли всіх вб'ють, то вона відповідно перейде в другу форму. В другій формі, так, що там по аурі, збільшує атаку у всіх битвах на 35%. Крута аура, але ми йдемо до другої, друзі, форми. В другій формі вона є героїнею атаки. Читаємо навички. Атакує А1, атакує одного ворога тричі. Якщо атака призвела до смерті цілі, завдає чистої шкоди решті ворогів, якщо ці вороги не є босами або їхніми слугами. Кількість чистої шкоди дорівнює 30% від максимального здоров'я початкової цілі. Якщо вороги або боси, або слуги босів, кількість чистої шкоди натомість дорівнює 10% від їхнього максимального здоров'я. Увага! Ця атака не може бути критичною. Ось тут уже спірне питання, чи вона з автоатаки буде нормально бити. Три рази не може бути критичною, але все залежить від коефіцієнту. Тобі ж навіть без критичних ударів, якщо коефіцієнт завезуть тут нормальний, і ми дамо умовно їй 7000 атаки, то вона все рівно зможе з автоатаки вбити. Все залежить від коефіцієнта. Що у нас на книжечках? Дивимось, одна книжечка плюс 20% до демеджу. Йдемо читати А2. Атакує всіх ворогів. Перед атакою краде всі бонуси в команди ворога. Всі бонуси. Цілі, чия атака нижча за власну, не можуть відбити цей ефект. Накладає на всіх ворогів слабкість 25% на два ходи. Цілі, чия атака дорівнює власній або нижча за неї, не можуть відбити цей ефект. Тобто вона атакує всіх ворогів, перед атакою краде всі бонуси, накладає слабкість, а тоді вже б'є масухою. Це досить прикольно, і тут вже нам А2 говорить, що, чуваки, потрібно буде їй робити дуже багато атаки, щоб не потрібно було давати точності, і вона, відповідно, всім робила атата. Прикольно, на книжечках плюс 20% до демеджа і плюс 20% ігнор опору. Добренько, йдемо до її А3. Накладає на себе надлам 15% і збільшення крит шансу 30% на цілих 3 ходи. Накладає на всіх ворогів справдешній страх на один хід. Цілі, чия атака дорівнює власній або нижча за неї, не можуть відбити цей ефект. Отримує додатковий хід. Слухайте, так вона ще й себе бафає.
Це дуже і дуже прикольно. Надлам 15% збільшує ігнор. Нагадаю. Виглядає досить сильно. Цікаво, вже цікаво, які будуть коефіцієнти, і вже цікаво, як ми її зможемо отримати. Далі метаморф переводить себе в основну форму, після чого отримує додатковий хід. І пасивочка в другій формі завдає на 15% більше шкоди за кожного мертвого союзника. З кожним критичним ударом заповнює власну шкалу ходу на 10% за кожного мертвого союзника. Тут, якщо залишається сама на аренці, то відповідно зробить атата і улюлю всім. Так? Тобто вона завдає на 15% більше шкоди, плюс за кожного мертвого союзника, плюс ще додатково заповнює шкалу ходу за кожного критичного удару. Звісно, паршиво, що автоатака не може бути критичною, вона там б'є цілих 3 рази, тобто могла в чистій теорії собі заповнити шкалу ходу на 30%. Цікаво вже один моментик, як вона буде працювати з ось цим, з міфічною реліквією, з цим мечем, коли всі атаки завжди критичні, що буде сильніше, ось цей релік чи її автоатака. Цікаво було би вже протестити. Також, друзі, поки що невідомо, як ми зможемо її собі отримати на аккаунт, але у мене є дещо для вас ще цікавеньке. Я надіюсь, ви всі бачили ось цей ось відосик, звук від нього виключу. Розробники нещодавно, вчора, поділилися з нами цим відосиком. Тут нічого, окрім Морту Макаба, не зрозуміли. Кругом полум'я, плюс також тут бачимо три фракції: це гноми, духи лісу і демони. І це наводить нас на думку, що буде якась колаба, так? Поки що невідомо як, але швидше за все, що ось ця міфічна героїня – це одна із героїв колаборації. Також нам надали ще одну інформацію. На рахунок ось цього відосика, давайте я вам зачитаю, що ж тут по перекладу. У майбутній кампанії буде представлено новий тип спільної події, у якій колективні зусилля всіх гравців будуть необхідні для досягнення спільної мети. Більше подробиць буде надано незабаром. Тобто, все-таки тут є слово колаборація, і все-таки колаборація буде. Поки що невідомо, які будуть герої, скільки їх. Ну, швидше за все, що їх буде, так як завжди, 4, можливо, цього разу буде 5. Поки що розробники з нами не поділилися, що і як буде, скільки героїв. Можливо, буде один міфічний герой і 4, відповідно, легендарних. Ось, як ми зможемо отримати міфічну героїню, тут також чітко не сказано, але сказали, що ця колаборація буде відрізнятися від попередніх. На мою думку, що вони зроблять, що Спільними зусиллями нам потрібно буде умовно зробити якусь ціль, буде якась полосочка, ну, умовно там зробити 100 мільйонів заходів на тимчасове підземелля 30-й поверх. Подолати 30 мільйонів разів. Ну, умовно, так? І тоді, як ми виконаємо, відповідно, треба буде зробити якусь там мінімалочку, 100 заходів, і умовно ти тоді зможеш отримати або частинки на міфічну героїню, або, відповідно, саму міфічну героїню. Або з малим шансом будуть дропатись частинки на неї, для прикладу, і це буде 50% частинок, а 50% ти частинок отримаєш, якщо спільними зусиллями ми зробимо якесь завдання. Ну, поки що невідомо. Можна фантазувати дуже довго, але поки що невідомо, яка буде колаборація. Вони сказали, що трішки пізніше із нами цим поділяться. Так, також, друзі, показую вам, буде 8 нових івентових тематичних реліквій. Вони будуть, відповідно, так як і з Алісою, в окремій вкладочці івентові реліквії. Не знаю, чи їх додадуть разом туди до котячого погляду, чи це буде супер окрема вкладочка. Напевно, додадуть туди, бо там всього дві реліквії. А тут буде 8 нових реліквій, поки що невідомо. Скажу зразу, виглядають вони прям супер-супер. Прикольно намалювали. Цікаво, чи будуть з них імбалансні рарочки, так як це зараз є за війну фракцій, чи тут будуть какашні. Ну, поки що невідомо. Як тільки буде більше інформації, звісно ж таки, з тобою поділюсь. А на цьому в мене все. Напиши в коментарях, кого б ти хотів і хто, на твою думку, буде у цій колаборації, і за що ми зможемо, відповідно, отримувати міфічну героїню. На цьому в мене все. Якщо сподобалося, знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.